Доброго дня, <clears throat> я Чумак Сергій, головний державний санітарний лікар міста Києва. Наш сьогоднішній брифінг присвячений щорічному відзначенню двадцять першого листопада Міжнародного дня відмови від тютюну. Епідемія тютюнопаління у світі в двадцятому столітті забрала життя понад сто мільйонів людей. У двадцять першому столітті ця цифра може сягнути п'ятсот мільйонів смертей. Біля ста тридцяти тисяч смертей щороку в Україні пов'язують з тютюнопалінням. В Україні щоденно курять тютюнові вироби двадцять вісім відсотків чоловіків та сім відсотків жінок у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Близько дев'яноста відсотків курців починають курити до вісімнадцяти років. Тому значною проблемою є також підліткове куріння, яке за останні роки стало більш поширеним, особливо вживання електронних сигарет та систем нагрівання тютюну. Так, за даними національного дослідження, серед дітей віком чотирнадцять-сімнадцять років курили щодня тринадцять відсотків. Досвід куріння електронних сигарет протягом останніх тридцяти днів є у кожного п'ятого. Досвід використання пристроїв для нагріву тютюну мають сім відсотків. Тютюнове паління в місті Київ є суттєвою загрозою для громадського здоров'я. За даними Головного управління статистики в місті Києві, сімнадцять відсотків мешканців міста Києва віком від дванадцяти років є регулярними курцями, з яких третина курить понад десяти років, а ще сорок п'ять відсотків споживають до десяти цигарок на день. Шкідливий вплив тютюнових виробів залишається однією з основних причин хронічних неінфекційних захворювань, таких як рак, серцево-судинні <clears throat> захворювання, респіраторні хвороби, що суттєво підвищують загальну смертність. Зокрема, за даними Міністерства охорони здоров'я України, куріння є основною причиною е- серцево-судинних захворювань, складає біля шістдесяти відсотків, п'ятнадцять відсотків смертей від раку легень в Україні. В Києві щорічно реєструється понад чотири тисячі смертей, що безпосередньо пов'язані з тютюнокурінням, що підкреслює серйозність цієї проблеми для охорони здоров'я міста. Сьогодні в цей день ми <clears throat> скликали координаційну раду з громадського здоров'я, де презентували спільно із колегами з Департаменту охорони здоров'я, з Держпродспоживслужби стратегію щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення на території міста Києва на двадцять п'ятий — тридцятий роки.
На сьогоднішній день в місті Києві, <clears throat> дякуючи підтримці Всесвітньої організації охорони здоров'я, Департаменту освіти Київської міської адміністрації та Центру контролю і профілактики хвороб, запроваджено пілотний проєкт «Школи без нікотину та тютюну». Цей проєкт охвачує на сьогоднішній день десять шкіл, де ми плідно пропрацьовуємо ці всі матеріали щодо шкідливого впливу тютюнопаління. Крім того, на сьогоднішній день відкриті платформи «Як кинути курити» чи «Я кидаю курити», «Стоп паління». І люди, які мають намір, але не можуть кинути паління, можуть зайти на ці платформи, і там покроково буде розписано для кожної людини індивідуально, як правильно кинути паління, і щоб не було потім рецидивів, і вони не повторювались, не повертались до цього паління. Як наші заходи по боротьбі з тютюнопалінням проходять в освітніх закладах, я передаю слово колезі.
Да, дякую, дякую. Я Сергієв Олександр, головний спеціаліст відділу позашкільної освіти Департаменту освіти і науки міста Києва. І хочу сказати, що формування здорового способу життя і взагалі е, від, формування відповідального ставлення до е, власного здоров'я і здоров'я оточуючих – це одне з основних завдань освіти. Е, я хочу зразу подякувати всім, хто допомагає сьогодні освітянам проводити ці заходи в закладах освіти. Інформаційні освітня та виховна робота в закладах освіти, вона йде впродовж всього року, йде наскрізно. В нас викладаються, по-перше, предмети, де є теми, які присвячені ось шкідливому впливу тютюну. Це і е, я вивчаю світ, основи здоров'я, біологія. У нас проводиться інформаційно-освітня роз'яснювальна робота в вигляді лекцій, бесід, тренінгів е, за допомогою е, фахівців, які ми залучаємо. Це і медичні працівники, це і е, представники інститутів громадських організацій, інститутів громадського суспільства, це і представники поліції, які врешті-решт говорять про відповідальність за тютюнокуріння в різних місцях, які заборонені на сьогоднішній день. Крім того, заклад освіти проводить роботу не тільки з дітьми, а й з дорослими. Ми розповідаємо батькам про те, що на сьогоднішній день дуже важливо, що дитина була в тому середовищі, яке не спонукає її до вживання ось тютюну, алкоголю. І ми говоримо про те, що дитина, якщо Не бачить, то не робить. Вона наслідує приклади дорослих, і це дуже важливо розуміти. Тому о, я ще раз дякую всім. Хочу сказати, що ми завжди відкриті до співпраці, що наш е, науково-методичний центр практичної психології і соціальної роботи, вони е, також проводять дуже велику роботу і е, впроваджують модулі для е, наших педагогічних працівників, які підвищують свої знання і свій рівень для того, щоб проводити роботу з дітьми, з батьками і долучатися батьків до ось цього формування здорового способу життя. Дякую.
Слово колезі Держпрод.
Доброго дня. Сьогодні дійсно день, який присвячений боротьбі з тютюнопалінням. І в, сьогодні в Україні можна констатувати, що діє самий досконалий, самий ефективний закон протидії тютюнопалінню. Він прийнятий позаминулому році, і Держпродспоживслужба, як один із органів, приймає участь і здійснює державний нагляд за суб'єктами господарювання, які порушують законодавство. Що до суб'єктів господарювання? Сьогодні у нас є повна заборона тютюнопаління, кальянопаління в закладах громадського харчування. Із полтори тисячі суб'єктів, які промоніторено, на жаль, майже сорок відсотків порушують чинне законодавство. В цьому році було проведено шістдесят вісім заходів державного нагляду і контролю, п'ятдесяти суб'єктів виявлені порушення чинного законодавства, сімдесят, що складає сімдесят вісім відсотків. І як результат було накладено штрафні санкції більше чотирьох з половиною мільйонів гривень, і сьогодні дана робота продовжується. Один із занепокоєнням щодо тютюнопаління викликає сприяння або спонукання тютюнопалінню, реклама тютюнопалінню в закладах громадського харчування, в закладах транспортної інфраструктури, в інших місцях, де можуть перебувати діти та підлітки. Тому сьогодні Держпродспоживслужба буде активно продовжувати спільно з громадськими об'єднаннями, спільно з представництвом Міністерства охорони здоров'я, Київської міської військової державної адміністрації щодо роботи по тютюнопалінню. Приймаються скарги від населення і споживачів щодо виявлення порушення законодавства, і Держпродспоживслужба буде реагувати ефективно і своєчасно. Сьогодні прийнятий на Координаційну раду базовий документ «Стратегія щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів в місті Києві». Він далі буде відпрацьований і втілений в життя. Це базовий документ, який вказує на основну мету зменшення тютюнопаління на території міста Києва. Дякую.